Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих. Від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать правоту. Ти випробовував серце моє, відвідав мене вночі, Ти випробовував мене і не знайшов у мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми. В ділах людських, за словами уст Твоїх, я охороняв себе від дороги гнобителя. Утверди стопи мої на путях Твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо Ти вислухаєш мене, Боже. Нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока, під покровом крил Твоїх, укрий мене від лиця нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобич шукає, як звір, що причаївся. Воскресни, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті. Черево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі, і залишають спадщину дітям своїм. А я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю.